Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. Наразі у передачі «Актуальне інтерв'ю» спілкуємося з військовим комісаром Калусько-Рожнятівського об'єднаного районного військового комісаріату Володимиром Шаховцем. Пане Володимире, добрий день. Вітаю вас. Насамперед хочу вас попросити розказати, що ж наразі відбувається на базі військового комісаріату. Наскільки відомо навчання, що вони передбачають, хто до нього, до них залучений?
Доброго дня. Відповідно до розпорядження начальника Генерального штабу головнокомандувача Збройних сил України з першого березня дві тисячі чотирнадцятого року по десяте березня, по одинадцяте березня, вибачаюся, дві тисячі чотирнадцятого року на базі Калусько-Рожнятівського військового комісаріату проводяться навчальні збори з військовозобов'язаними, які прибувають на доукомплектування військового комісаріату. Це заходи мирного часу, які передбачені законодавством.
Скільки наразі виписано повісток, щоб люди прибували на ці навчання?
Повідомлення військовозобов'язаних проходило першого березня. На даний час в військкомат прибуло порядка тридцяти п'яти-сорока чоловік, тобто кількість, яка необхідна для докомплектування військового комісаріату, всі військовозобов'язані по повісткам прибули без запізнень, проходять на даний час навчальні збори.
Скільки ці тривають, триватимуть ці навчальні збори, і, можливо, на якій основі люди будуть ночувати у Калуші, тут тільки проходити ці навчання, яким чином це відбуватиметься?
Навчальні збори, як я зазначав, будуть проходити десять днів. Можливий такий варіант, що вони будуть швидше завершені. Можливий такий варіант. Дані військовозобов'язані рано прибувають у військкомат на восьму годину, в шостій годині вечора вибувають додому, сплять вдома з сім'ями. Тобто так, як звичайно робочий день у них.
Ну, ви мусили передусім обрати, хто найперше має проходити ці навчання. Можливо, є якісь категорії громадян, які підпадають найперше для проходження навчань?
Ну, ці всі заходи проводилися в мирний час. Є штат військового комісаріату мирного часу, є штат військового комісаріату військового часу. От ті посади, які комплектуються військовим комісаріатом у військовий час, я їх особисто своїми працівниками вивчали ті посади, викликали людей, проводили бесіди з людьми, дивилися, підходять вони на дані посади, не підходять, з ними переговорили, вручили їм документи, по яких вони можуть прибувати у військкомат по повісткам у разі необхідності, так як вийшло тепер першого березня.
Насамперед, що потрібно людям мати з собою, коли вони приходять до військового комісаріату?
Ну, дані категорії військовозобов'язаних необхідно було мати тільки військовий квиток і паспорт.
Чи передбачено, що далі відбуватиметься після цих військових навчань? Люди просто приходять, можливо, вони будуть отримуватимуть якісь довідки, що вони пройшли це навчання, можливо, ці довідки будуть давати надалі їм якісь переваги.
За даною категорією військовозобов'язаних, які проходять зараз навчальні збори, по місцю роботи залишається їхнє місце роботи, виплачується середньомісячна заробітна плата. По завершенню зборів також їм будуть виплачені кошти відповідно до законодавства.
Окрім тих людей, які мають пройти навчання, приходять до вас і добровольці. Наразі яка ситуація, скільки звернулося добровольців станом на друге березня?
Станом на третє березня звернулося порядка ста п'ятдесяти добровольців. Приємно бачити, що є люди як від вісімнадцяти років, так і є люди, які досягають межі сімдесяти років і приходять, хоч вони згідно з законодавством, допустимо, як людина вийшла вже понад граничний вік, вона не підлягає призиву, люди все рівно настоюють, запишіть мене, нате мої дані, мій мобільний телефон, мене викликайте, я все буду робити. Дуже приємно, що є такі люди.
Коли зголошуються добровольці, ви просто берете контакти і цих людей записуєте, ну, начебто в запас, чи ви пропонуєте їм проходити навчання, можливо, якось, як надалі співпрацюєте з ними?
Ні, на даний час ми тільки записуємо їхні дані і мобільні телефони. Зараз мирний час, ніяких, допустимо, вказівок по проведенню мобілізації в військовому комісаріаті немає. Якщо будуть такі якісь заходи проводитися мобілізаційні, необхідний буде призив військовозобов'язаних. Зрозуміло, ми будемо дивитися перш на тих людей, які вже до нас зверталися, ми будемо впевнені, що вони є тут, що вони прийдуть, будемо проводити перш від них відбір.
Чи може бути зв'язане проведене, чи проведення цих навчань передбачає проходження, можливо, якихось медичних оглядів людей з огляду на їхній стан здоров'я, чи ні?
Медичний огляд був проведений попередньо, всі дані військовозобов'язані придатні за станом здоров'я до проходження військової служби. У них вік молодий, там порядка від тридцяти до тридцяти п'яти років, молоді, гарні, красиві, здорові хлопці.
Окрім чоловіків, хлопців молодих, чи звертаються жінки?
Жінки ще не зверталися в військкомат.
А якщо звернуться, що порадити їм робити?
Ну, є в нас також багато жінок військовозобов'язаних, це в основному медичні сестри і лікарі. Ну, на даний час поки необхідності такої немає.
Калуш і Калуський район наразі також перебувають у плані заходів до можливої підготовки, тої виникнення тієї надзвичайної ситуації, загострення. Які заходи відбуваються у районі, зокрема у місті?
Ну, в районі, в місті прийняті розпорядження головою адміністрації, міським головою про невідкладні заходи по уточненню обліку мобілізаційних ресурсів на всіх підприємствах, установах, організаціях, органах місцевого самоврядування, також подача списків у військовий комісаріат транспортних засобів з підприємств, установ, організацій. На елементах баз мобілізаційного розгортання, які є в Калуші і в Калуському районі, проводиться уточнення документація, уточнення особового складу, який туди призначений. Такі проводяться заходи.
Чи можете сказати, ну, хоча б приблизні цифри з кількості військовозобов'язаних людей на території округу, можливо, чи якщо маєте дані, то на, на території Калущини?
Тут інформація, вона десь містить якийсь трошки такий характер. Ну, порядка, я вам скажу, тринадцять-п'ятнадцять тисяч на території Калуша, Калуша, міста Калуша, Рожнятівського, Калуського району.
Військовозобов'язані тільки чоловіки чи й жінки входять до цього переліку? Колись були військовозобов'язані жінки.
Так, як я вище зазначав, жінки також ходять. Це медсестри, лікарі ходять і жінки.
Чи можете сказати приблизно, ну, хоча б у відсотковому відношенні, скільки чоловіків і жінок?
Ну, жінок десь відсотків шість-сім.
Дякую, пане Володимире, за інформацію.
Дякую вам.
А глядачам Калуського міського телебачення нагадаю, що сьогодні спілкувалися із військовим комісаром Калуського Рожнятівського об'єднаного районного військового комісаріату Володимиром Шаховцем. До побачення.